Привіт, друзі! Я рада вітати вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Вийшла нова версія гри в Імперії пазлів, тож сьогодні в відео будемо про це говорити. Що там велося нового і де саме будуть зміни і новинки, адже фактично кожного місяця щось нове з'являється. Отож, давайте по порядку розбиратися, що там вони навигадували цього разу. Розпочну з нових героїв, які спрямовані на атаку Титана. Тобто вони так і називатимуться «Сім'я мисливців на титанів». До прикладу, одна з пасивок цих нових героїв заряджатиме камені критичним шансом. Тих двох героїв, яких вже представили, він п'ятдесят п'ять відсотків. Також вміння сильнішим буде проти титана, тобто сама ульта, а ще інші вміння, які можуть робити ці герої, будуть більшими проти титана. Наприклад, баф атаки, який даватиме один з нових героїв, чи зріз захисту, який даватиме інший. Поки що їх є два таких героїв до виходу. Також буде окреме вікно виклику з цими новими героями, де ще будуть інші герої, які корисні для атаки титана. Франц, до прикладу, Кастіель і інші. Тож тут можна буде навмисно, цілеспрямовано ловити таких героїв, які допоможуть завдати більшої шкоди титану. Далі, друзі, новина, за яку я вже згадувала в попередньому відео, а саме стандартним героям дадуть п'ятий стильний новий костюм. Я так розумію, це безкінечний процес і по колу будуть виходити костюми. Там шостий, сьомий і так далі. Це не точно, це просто мої здогадки, але п'ятий костюм вже є, так що рухаємося в цьому напрямку. Звісно, прокачувати їх – це довгий процес, так, костюм швидше качається, як оригінал, але їх п'ять і це трішки довго. Бонус костюма має бути вісімдесят п'ять відсотків по всіх параметрах, тож непогано. І готуємося ловити нові костюми. Далі в гру введеться ще один вид виклику – базарний виклик, в якому можна буде полювати за міміками. Скільки тих викликів вже є в грі, дуже багато, і розробники щоразу додають ще більше. Тож тут можна буде прикликати за нові монетки, і швидше за все ці монетки потрібно буде купити. Ну і цей виклик буде само собою доступний за самоцвіти. Також в ньому можна буде обирати рекомендованого міміка самостійно. Далі прибавиться ще більше роботи в грі, адже мають ввестися турніри на території драконів. Ну, це логічно, що могли б їх ввести, бо тут йде аналогія з територією замку, але то занадто стільки всього проходити, ну, але на вибір, хтось може проходити, а кому занадто, то не брати в цьому участі або час від часу. Також турніри мають проводитися кожні два тижні. І турніри мають бути з режимами пришвидшена мана, баф атаки і без відхилу. З цими режимами ми знайомі, адже вони проводяться на території замку вже дуже давно.
Ще таке невелике оновлення стосовно території драконів, це більш візуально. На кнопці переходу до драконів відображатиметься ще й, що потрібно зареєструватися на турнір. Тобто це таке собі нагадування, що потрібно перейти і зареєструватися, щоб не пропустити. Мені здається, що кнопку переходу потрібно зробити більшою, бо там і їжа відображається з залізом, коли заповнені і скриньки. А ще було б добре, якби про новий квест було нагадування, чи коли відкрилася нова територія. Далі знову цього року буде сезон любові з купідончиками, і нові купідончики теж мають бути. Два їх має бути, п'ятизіркових – герой льоду і природи. А також має бути пе ве пе-скриня з золотими жетончиками, якими цього року порадували розробники. Для цього потрібно зіграти сто пе ве пе битв, включно з турнірами. Ще є така новинка, коли прокачувати героя дублікатом, то він даватиме більше експірієнсу. Якщо це трьохзірковий герой, то шість тисяч триста екс пе, чотирьохзірковий двадцять дві п'ятсот і п'ятизірковий шістдесят тисяч. Ну, п'ятизірковий не знаю, чи хто буде згодовувати, хіба дуже багато викликів і на обмін душ і так вистачає, і ще й дублікат це має бути, але, думаю, це рідкісне явище. Ще стосовно героїв, то коти нові мають вийти, а також герої до храмового виклику будуть. І ще до квесту Альянсу «Сміливі й прекрасні» вийде Лоурент з таунтом та швидкий оверлікар Церіса. Також ще вийдуть герої до Тіней глибин та астральні демони. Ну і ще є багато візуальних оновлень та виправлень, там, до прикладу, покращення кнопки «Асистент дракона», ну, якщо я не помиляюся, вже не раз її покращували, чи як візуальна проблема містичного бачення, тобто цього відео на вежі, коли на території увімкнені сезонні прикраси, тобто територія сезонно оздоблена і так далі, там була якась візуальна помилка. Тож такі зміни поступово ведуться в гру разом з вісімдесят другою версією. Цього разу не так і багато нововведень, але вони все ж унікальні та нові, як от мисливці на титанів, до прикладу, ну і повідомлення про п'яті костюми стандартних героїв. Розробники все ж не втомлюються вигадувати щось нове постійно. Фактично кожного місяця з кожною версією щось нове з'являється. Пишіть, як вам ці новинки, а я хочу подякувати найкращим спонсорам каналу, які ось з'явилися в відео. Дуже дякую вам за довіру та підтримку. Якщо відео сподобалося, то не забудьте поставити вподобайку, а підписка на канал допоможе не пропускати нові випуски. А на цьому у мене все. Обов'язково бережіть себе та своїх близьких та до зустрічі в нових відео.